Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про заступників голови обласної адміністрації. Ця розмова зумовлена тими подіями, які відбуваються у Сумській області. Ми дякуємо всім вам, оскільки ви долучилися до обговорення першої нашої розмови щодо цієї теми про голову Сумської обласної державної адміністрації, відео під назвою «Хто такий голова Сумської обласної державної адміністрації». А наразі ми поговоримо про те, хто такі заступники голови Сумської обласної державної адміністрації. Наша розмова буде з Семеновим Володимиром Миколайовичем, доцентом кафедри психології, політології та соціокультурних технологій Сумського державного університету, моїм колегою. Нагадаю, що Володимир Миколайович має три освіти: юридична, історико-педагогічна та освіта з державного управління. Він також певний час навчався у військовому училищі. Він має досвід державної служби як на регіональному, так і на центральному рівні. Він веде відповідні дослідження, він багато знає, багато розуміє, тому поговоримо сьогодні з ним. Слава Україні, шановний Володимир Миколайович.
Героям слава!
Давайте почнемо із традиційного питання про законодавство щодо заступників. Як ми до цієї розмови з'ясували, там є такий дуже цікавий принциповий аспект тому, що говорить законодавство про заступників.
Ну, законодавство говорить просто, чітко, зрозуміло. Є закон про місцеві державні адміністрації. Він набрав чинності у квітні 99-го року. Я хочу звернути увагу, квітень 99-го року напередодні президентських виборів. Кучма йшов на другий термін.
Тобто, я вибачаю, йдеться про Кучму, так? Квітень 99-го року, Кучма йде на другий термін і приймається цей закон, так?
Так, за півроку до того.
Далі.
За півроку до того, тут будемо так орієнтуватися чітко на закон, тут такий певна послідовність. Ну, дивіться, згадаємо, тут критика була в дописах і казали, що ми мало сказали про голову, трішки відійшли від теми. Тому голова призначається президентом, це потрібно розуміти. Голова місцевої державної адміністрації призначається відповідно до закону президентом за поданням уряду.
На термін повноважень президента. Я звертаю на це увагу, далі поясню чому. На термін повноважень президента, але у нас парламентська президентська республіка. Рухаємося далі. У голови повинні бути заступники. Це нормальна практика, практика управлінська, є керівник, є люди, які відповідають за той чи інший напрямок. Ну, от існує таке поняття рівні підпорядкування. До 10 вважається оптимальним, тобто 5-6. Заступник з гуманітарних питань, заступник з економіки, я зараз умовно називаю, заступник з економіки, заступник з сільського господарства, тощо, тощо, тощо. Тобто 5-6 заступників.
Із соціальної сфери, правильно, то потім стосується правоохоронних органів,
Так, там можуть поєднуватись по-різному, але от в нього є заступник, одна людина не може все витягнути. І от, відповідно, в нього є заступник, який відповідає за той чи інший напрямок діяльності місцевої державної адміністрації. Як призначаються заступники? Як, ну, таке, закон про місцеві державні адміністрації це чітко визначає. За поданням голови, з погодженням з урядом призначаються заступники голів місцевих державних адміністрацій. Знов таки, дивіться, чітка вертикаль. Президент голову, голова пропонує своїх заступників, вони погоджуються. І навіть я трішки далі піду, керівники департаментів, управлінь, там теж за поданням призначаються, але з погодженням з органами влади, які стоять вище.
міністерств, комітет міністерств.
Ну, для прикладу, як комітет міністерства, якщо це департамент освіти, відповідно освіта. Якщо це охорона здоров'я, відповідно охорона здоров'я. І отут що далі цікаво? Що далі цікаво, от знов таки, все чітко прописано в законі. Мається на увазі групова відповідальність. Знов таки, парламентсько-президентській республіки змінюється президент, голови місцевих державних адміністрацій пишуть заяву про звільнення. Але пишуть заяву про звільнення голови, пишуть заяви про звільнення і їхні заступники. І тоді вже новий голова призначений приймає рішення.
Чекай, от зараз звільнений голова Сумської обласної адміністрації, заступники написали заяву про звільнення, правильно? Отут принциповий момент. Дивіться, от якщо ми беремо кодекс законів про працю, людину, в принципі, не мають права, ну, змушувати писати заяву. А тут інше законодавство, закон про держслужбу, правильно?
Так, тут закон про державну службу, закон про місцеві державні адміністрації, там не у всіх питаннях попадають під дію Кодексу законів України про працю.
Ну вони ж не пишуть за власним бажанням, за погодженням сторін.
Законом визначено. Крапка.
У зв'язку з із звільненням.
Ну, не доводилось цього писати, але швидше за все, так, мабуть, є якийсь Документ, який узгоджений, як це пишеться, ну, шаблон, будемо так казати,
Так, да, тобто, Тобто зараз заступники голови Сумської обласної адміністрації написали ці заяви, і вони знаходяться ось в такому от статусі.
ну, відповідно до закону.
Написав, ну вони продовжують виконувати свої, бо рішення по заяві не прийнято.
Ну, так як звичай, уряд, як іде в відставку, поки не призначений новий, точно так же вони у статусі ВО працюють, і поки не буде призначено новий.
Тому новий голова адміністрації їх або залишить, да?
Так, ну і приклади ж.
Або вони, до речі, вони мені говорили, або ми ще подивимося.
<clears throat> Ну, тут теж
Ні, хто прийде, яка людина прийде.
безперечно це.
Рухаємося далі.
Ну, рухаємося далі. І отут це те, що ми з вами от зараз почули от про призначення. Суто по закону, як це відбувається, і отут такий певний камінь, який під водою. Дивіться, людина, будь-яка людина, ви працювали в різних органах, установах, я працював, ну, змінив доволі багато. І коли людина приходить на нове місце, яким би вона не була професіоналом, які б у неї не були гарні знання, навички, практика, компетентності, їй все рівно потрібно певний час адаптуватися до нового місця.
Ну, от тут я хочу згадати, коли я прийшов в обласну державну адміністрацію 26 років, 96 рік. Ну, я не вважав себе там людиною нерозумною, я прийшов з аспірантури, думав, я розберусь. Але мені сказали, друже, рік мінімум. Рік мінімум, що ти зрозумів взагалі, що навколо тебе відбувається, і я не соромлюся визнати, дійсно, рік пройшов. Тобто тут проблема реальна, це проблема, це такий філософський термін є тяглість.
Ну, погоджу.
Коли приходить з нуля, без знання, от ця тяглість порушується. Це проблема, да.
І от так, оця проблема, я теж підтверджую, ну, так, приходиш і починаєш все заново. І поки ти дійсно, ну, я б не сказав, що рік, але півроку як мінімум. Півроку як мінімум, от я коли прийшов до адміністрації президента, ну, півроку як мінімум я входив у курс справ. Що, де, як, куди звернутися, в який кабінет, які підписи, які узгодження, дуже багато. Так от дивіться, людина працювала, працювала, має певний досвід, змінюється команда, змінюється голова, і на законних підставах, ну, чи вирішать її залишити, чи залишать, чи не залишать, це велике питання. Але людина з певним досвідом, і ця людина відходить від роботи. Приходить нова людина. Півроку, рік вона знов починає працювати, знайомитись, тобто запрацювати ефективно вона не тому, що не хоче, вона просто не може. Їй потрібен час на адаптацію. Це велика проблема от саме цього закону. Одна з проблем цього закону, я далі ще скажу, що стосовно цього закону, дивіться, от тут цікавий приклад Великої Британії. Отут може, ну, по закону посада голови адміністрації – це адміністративна, це не політична. Міністри у нас політичні посади. І отут Ну, я б так умовно назвав, ну, маю право як науковець, умовно назвав би от посада голови обласної адміністрації, особливо обласної, районної там менше. Це політична посада. І от я б провів тут аналогію. Дивіться, коли в Британії змінюється уряд, чи змінюються міністри, от іде міністр відставку. Там це не означає, що весь склад міністерства піде в відставку.
У такий спосіб тяглість забезпечується. У нас ні.
Забезпечує. Міністр пішов, у нас закон. Так, воно не завжди реалізується. Дуже часто і приклади ми мали у нас на Сумщині, що залишалися заступники, які працювали раніше з попереднім головою, вони продовжували працювати, але все рівно людина знаходиться певною мірою в підвішеному стані і залежить від тих, хто зверху. І залежить від тих, хто зверху, знову таки, погодження з вищестоячими органами.
Я тобі більше скажу, а коли людина йде на держслужбу, от я жодного негативу ніколи не скажу про таких рядових чиновників. Це, як правило, невелика зарплата. Я ж сам знаю. Я отримав, здається, 120 гривень.
Це, м'яко кажучи, невелика зарплата.
Далі, це я відмовився від багатьох важливих аспектів свого життя. Це вплинуло і на особисте життя, і на спорт, на все, що я любив. Бо і ти ще знаходишся в стані постійного стресу. Тобто це так, ну, собі задоволення працювати там. Давай повернемося до закону, того цікавого нюансу. То от, повноваження, відповідальність.
Ну, давай. Але я завершу точку зору.
Да-да.
Змінюється міністр, але працівники міністерства залишаються працювати.
Ага.
Оце от там так. Рухаємось далі. І от тут, ну, таки закон. Я навіть зачитаю, тут зачитаю, щоб, ну, дещо скорочено, але зачитаю. Дивіться, стаття 13. Питання, що вирішуються місцевими державними адміністраціями. 10 пунктів. Я їх трішки так стискаю. Перше. Забезпечення законності, охорона прав і свобод громадян, соціально-економічний розвиток, бюджет, фінанси, облік, управління майном та приватизація, розвиток підприємництва, промислове сільське господарство, будівництво, транспорт, зв'язок, наука, освіта, культура, охорона здоров'я, використання землі та природних ресурсів, зовнішньоекономічна діяльність, оборона, мобілізаційна підготовка, соціальний захист, праця, заробітна плата. Дивіться, практично всі аспекти суспільного життя і країни, і того чи іншого регіону, ось вони отут у них, і от як ще раз, вирішуються місцевими державними адміністраціями. А тепер дивіться, той самий закон, стаття 16, от така цікава колізія, я на неї звернув увагу, от коли готувався до цього ефіру. Стаття 16. Здійснення державного контролю місцевими державними адміністраціями. Там трошки більше широко, більш деталізовано, тобто не 10 позицій, трошки більше, але в принципі все те саме написано іншими словами. Тобто, дивіться, виходить така права колізія. Ми, ще раз, Вирішуємо ці питання і самі себе контролюємо.
Тобто самі себе контролюють. Наскільки я правильно зрозумів, зовнішнього контролю жодного.
Ну, вищестоящі органи, але, в принципі, отут, як і в Києві, а на місці громадськість наша не готова до цього.
Як і в Києві. Ну, як сказати, про громадське зараз поговоримо окремо.
А тут є продовження. От те, що я з чого починав, дивіться, актами місцевих державних адміністрацій розпорядження наказу. З більш важливих питань це розпорядження. І як вони приймаються? Одноособово. Тобто, за підписом голови, ну, десь хтось порадив, пройшло узгодження там юридичних служб, керівник секретаріату тощо, але це узгодження. Це і одна людина приймає рішення. Тобто одноособово. І от в цьому питанні, дивіться, який перелік, що можуть вирішувати. І от допис був з минулого ефіру, а гроші в місцевих адміністрацій. І вони ними розпоряджаються. Як розпоряджаються, інша справа. І отут якраз питання, а чому б це не передати місцевому самоврядуванню? Місцевому самоврядуванню от, обласна рада приймає те чи інше рішення. Рада не сформована по жорсткій ланві низці зверху донизу.
А скільки вони там депутати, вони людьми обираються.
Так, вони обираються людьми, і в Раді представлено декілька партій в будь-якому випадку. Декілька партій, різні погляди, суперечки, обговорення, прийняття рішень колегіальне. І отут ну, висновки робіть. Висновки робіть. Там одноособово і самі ж себе і контролюють. А тут обговорення, ну, далі про це будемо говорити. Так?
Давай так, зараз я спитаю, а що ти пропонуєш, як має бути, по-перше, а по-друге, поговоримо, що нам робити і всім людям робити у цій ситуації.
Ну, що пропоную, це як моя особиста точка зору, вона навіяна і освітнім рівнем, і викладацьким рівнем. От, викладаємо студентам ці ж самі дисципліни, у нас є спеціальність політична аналітика. От вона підштовхнула, до речі. Ви знаєте, я відверто скажу, у цей закон про місцеві державні адміністрації, коли я вже працював в органах влади, я з 98-го року державний службовець, інспектор шкіл тоді ще був, і закон прийняли ж пізніше. Закон прийняли в квітні 99-го. Я його, мабуть, на пам'ять знав. Зараз трішки підзабулося, але ви знаєте, коли я вчора це відкрив, ну, я був здивований отакими протиріччями, які є в законі. Я на них просто раніше уваги не звертав. От моя пропозиція, моя точка зору, повноваження потрібно передавати на місцеве самоврядування.
Фінансово.
І в тому числі фінанси. Ну, знов таки, місцева державна адміністрація – одноособове рішення, там колегіальне, рада приймає рішення. Так, Рада приймає рішення, все крапка. Адміністрації, так, їх потрібно залишати, але в такому вигляді залишивши їм контрольні функції.
Це те, що називається перфект.
Ну, приблизно, то в різних країнах це може називатись по-різному, тут це потрібно. Дивіться, от пропозиція така вона непроста, змінити ту систему, яка існує, але її потрібно змінювати. Ми рухаємося в цьому напрямку, вся Європа йде в напрямку децентралізації. 1985 рік, Європейська хартія місцевого самоврядування, і пішло на децентралізацію, тобто передачі влади на місця, в тому числі. І навіть 4-3 системи європейські самоврядування, вони були дуже різні. Одна занадто централізована, одна там посерединки, одна децентралізована. Навіть вони дуже йдуть зараз як. Різниці відмінності між ними все менше, менше і менше, тому що вони рухаються до децентралізації. От ми теж повинні до цього йти, але тут змінювати законодавство потрібно.
Добре, давай тоді ми фіналізуємо частину розмови. Я скажу так, що навіть коли студентів питають, що назвіть вашого депутата не Верховної Ради, місцевого, ви до облради кого обрали, і до місцевої ради, там, до ОТГ і так далі. Вони не знають, значить, ну, якби орган <laughs> ніби є, але він не видний. Я ось про що ще хотів поговорити. От що робити в цій ситуації? Ну, пропозиція висловлена, але це на майбутнє. Я, відверто кажучи, не вірю, що в період активної фази війни хтось буде цю вертикаль цю зміняти.
Ну так, але це потрібно робити.
Ну, ми про це маємо знати, да. А от я дотичний до громадської ради при Сумській обласній державній адміністрації, зараз військовій адміністрації. І я бачу, що заступники та різні. Хтось йде на контакт, з кимось можна вирішувати питання, можна, ну, як сказати, працювати разом. Я не соромлюсь назвати навіть прізвище. Це перший заступник Савченко Тарас Григорович, доктор економічних наук, професор. Це керуючий справами Кальченко Ігор Володимирович, це Надярний Сергій Володимирович, директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю. Жодної відмови в комунікації, постійно конструктив. А є ж такі, які, ну, от звертаєшся, а чого ти, от, ну що там, от ми ж знаємо з тобою, що таке футбол, що таке спетлять, що таке, ну там, я не буду інших називати, да, от якби відповісти, але брати участь, от якби відношення таке, а хто ви такі? А я хочу спитати, ви хто такі? Ви з'явилися з якихось регіонів, при всій повазі до вас. А ви хоч представтеся, от Сумщина для вас це що?
От що таке? От для мене два критерії. Перший – професіоналізм, другий, що Сумщина для цієї людини – це не пустий звук. І вона її знає. І Ромни, і Конотоп, і Середина Буду, і Ямпіль, і Охтирку, і Тростянець, і Суми. Я от згадую 96-й рік, заступників голови Єпіфанова Анатолія Олександровича були ж місцеві. Крамер, Добровольський, Верещага, правильно?
Ну, безперечно. І вони знали регіон, так,
Берфман. Вони чудово знали регіон, знали людей.
Марк Абрамович. Вони чудово знали кожну шпаринку, що хто чим дихає. Я працював з цими людьми теж, тільки я тоді працював на районному рівні, то всіх цих людей знав дуже чудово, ну, не особисто, але це мої були фактично керівники.
Соколов, а потім Щербанівський десант. От все.
Ну, ви знаєте, скажу наступне. Дивіться, от згадали ви Сергія Надярного, я інших заступників знаю просто менше, а ось з Сергієм це унікальний випадок, і він тільки на користь. І я тут як більш навіть скажу більше. Сергій Надярний, він був моїм фактично керівником, він працював внутрішня політика, я був в районі внутрішня політика. Тоді вийшло так, що я вже в Києві внутрішня політика в адміністрації президента, Сергій залишається тут. Помаранчева революція, його прибрали. Його усунули, ну не та команда, ніхто не подивився на його професійні якості, бо просто працював за тієї влади. От. І, ну скільки там він побув без роботи? Він туди-сюди, а професіонал, його повернули. Він до цієї пори працює, він чудово знає область, чудово знає політичні партії, мас-медіа місцеві. Ну, людина на своєму місці.
Тут треба обмовитись, нас вони не просили згадувати відразу, я клянусь. Ну, нас не... Просто от хочеться, щоб люди зрозуміли. Ось дивіться, когось призначають, когось ви знаєте, когось призначають. Встановіть комунікацію з ними. Там же яка комунікація буде, це вирішиться в процесі. Ну, можливо, це якась переписка, правильно? Бо ну, треба ж розуміти, ну, мати розуміння, що і телефонувати людині, там, може на нараді, там, чи в машині, да? Месенджери, може, листуванням і так далі. Тобто я бачу єдиний вихід зараз, щоб громадські організації, громадські ради, де є, встановили з заступниками прямий контакт, діловий контакт і почали вирішувати питання. По-перше, це форма контролю громадського.
Безперечно.
По-друге, це участь громадян, консультативна дорадча участь, десь організаційна, інституційна підтримка. Я бачу такий
Ну, участь громадян – це один з базових принципів ліберальної європейської демократії.
в Україні та тут працювати багато над цим, вірно?
Так, потрібно багато працювати. От громадянська освіта, навчити людей користуватись своїми важелів впливу на органи влади дуже багато. І зараз тільки люди про них не знають. Ну, до речі, ми ж реалізуємо цей проєкт «Демократія від теорії до практики» в нашому університеті. Відверто скажу, один з небагатьох в Україні, в якому реалізується, викладається на третьому курсі Ну, в оригіналі він мав назву «Демократія від теорії до практики», а у нас ми трошки змінили «Демократія, цінності, принципи, механізми». Ми навчаємо цьому студентів. Я вже третій рік поспіль викладаю. Студенти приходять з певним скепсисом. От нам це не потрібно, та що це таке? А тоді, коли вони починають розуміти, про що йдеться мова, вони жалкують, що курс завершився. І вони отримують досвід звернутися до органів влади. Як? А всі ці можливості є. Як провести акцію протесту мирну, як організувати якийсь, зреалізувати проєкт, волонтерську діяльність, тощо, тощо, тощо. Там практика, там нема нудних лекцій, ми не розповідаємо, що таке демократія. Ми показуємо, як в ній потрібно приймати участь. Цей курс уже йде, от у нас в університеті був четвертий рік поспіль. Я думаю, чим більше таких студентів, є вони в інших університетах країни, ну, у нас він базовий для всіх спеціальностей, для всіх. Тобто це плюс, це великий плюс. Ці діти будуть будувати далі. Вони побачили, як це робиться.
Тобто ми хочемо сказати всім нашим слухачам, є специфічні інструменти громадянського впливу, громадянської участі. Просто ми про них мало знаємо. От поцікавтеся, є звернення, є петиції, правильно? Є, до речі, участь безпосередньо у нарадах. Люди можуть прийти на наради.
Можуть прийти і приклади, та в тому числі, я наскільки знаю, в Сумах були, що люди, побачивши порядок денний засідання міської ради по Вінниці, там було, хотіли побудувати на території парку церкву. І хотіли, було лобі, хотіли продвинути цю ідею. Ні, не вийшло. Документи повинні бути опубліковані, порядок денний рішення ради. Люди прийшли, висловили свою думку, і це рішення було скасовано.
Те ж стосується нашої розмови про заступників. Вони будуть призначені, хтось призначить голову, призначить заступників. Якщо ви маєте пропозиції, дивіться по профіль, да, треба знати профіль заступника, встановити контакт і працювати на благо Сумської області.
Ну, тут би було дійсно простіше, якби це було в місцевому самоврядуванні.
Ні, ми сказали, що бажано, але я не вірю.
Бажано. Ну, поки що так.
Ну, війна йде, напевно, тут вертикалю це має бути.
Ну, згоден, але...
Ну, ми ж маємо знати, як має бути після, да? От після перемоги.
Так, війна рано чи пізно завершиться, сподіваємося, буде перемога, але тоді потрібно буде далі розбудовувати.
Ну, після перемоги, так.
От ми побачили ці проблеми. От жорстка централізація – це не варіант України. Це не варіант України навіть історично. Не будемо залізати там. Але українці були завжди людьми, які самоврядні. Це традиція, Запорізька Січ, козацтво. Ми козацького роду і в гімні написано. Ми козацького роду, а козацький род – вибори. Вибори, автономія, самоврядність. Ну, потрібно повертатись до історичних витоків. Тут
Да, Знову ж таки повернусь до цього концепту глибинна держава, що 30 років було так. Влада, ну, окремі представники на одній планеті, народ України на іншій планеті. Зараз інші часи, зараз ми не можемо це собі дозволити. Призначили людину, визначили, бачите її напрям, ну, дивимося, чим вона займається, які форми співпраці, що можемо запропонувати, і налагоджувати цю співпрацю. У цих ситуаціях я бачу ось такий вихід.
Ну так, ну і таки от потрібно завершувати конституційну реформу. От таки потрібно завершувати, бо дивіться, ми перейшли до парламентсько-президентської республіки, а в місцевих органах виконавчої влади ми залишаємося жорстко, ну, <laughs> майже президентською республікою. Дивіться, Конституція – це база, фундамент. Вона ж невеличка за обсягом, всього-навсього там, скільки там сторінок. Про самоврядування мало, про місцеві органи влади виконавчої дуже маленька, але вона становить основу. А там написано, ну там чітко не написано, потрібно дивитись по положенням, але парламентська президентська модель в країні. А на місцевому рівні у нас жорстка президентська вертикаль. Оце потрібно змінювати. Дивіться, ну, внесені зміни до Конституції, як далі? Потрібно вносити зміни до інших законів, в тому числі до закону про місцеве державне самоврядування. Ну, перепрошую, про місцеві державні адміністрації. Ну, про місцеве самоврядування теж потрібно буде вносити. Я думаю, знаходити там можливості, розширити можливості самоврядування, знаходити засоби для цього. Цей закон, він протирічить.
Зрозуміло. Ну, а зараз чекаємо новопризначених заступників і голову. І, ну, наша рекомендація така: дивіться, що за люди, і налагоджуйте комунікацію. Це буде і на користь Сумській області, і це буде формою громадського контролю за їх діяльністю. Дякую, Володимир Миколайович.
Дякую.
Шановні глядачі, це була розмова про проблематику заступників голови Сумської обласної державної зараз військової адміністрації. Сподіваємося, що вам було цікаво. Сподіваємося, що це відео принесе нам усім користь. Підписуйтесь на Сумський канал, ставте вподобайки, коментуйте. Дякуємо за ваші коментарі щодо першого відео про голову обласної військової адміністрації. До побачення.